Їжте менше, тренуйтеся більше, і ви будете худнути. Все би було би класно, якби не наша ендокринна система. Привіт, мене звати Каленська Ірина, я практикуючий сертифікований нутриціолог, член Асоціації хелс-коучів України. І я та людина, яка прийшла в здоровий спосіб життя через призму надмірної ваги. Адже я скинула 20 кілограмів після народження другої дитини і розумію, що не всі можуть взяти і просто зменшити кількість калорій, тренуватися, і вага піде. Які гормони потрібно обов'язково перевірити на шляху до схуднення, які будуть блокувати процес ліполізу? Перше – це гормони щитовидної залози. Адже наша щитовидна залоза, вона впливає на метаболізм всього організму. І якщо у нас є гіпотиреоз, гіпофункція щитовидної залози, якщо у нас нестача Т3, Т4, якщо рівень тиротропного гормону підвищений, це називається гіпотиреоз. І внаслідок гіпотиреозу ми дуже швидко набираємо вагу і дуже важко її скидаємо. Хоча у мене дівчата худнуть, і я теж з гіпотиреозом теж худну. Але другий ряд аналізів, які потрібно перевірити, це глюкозу, інсулін та лептин. Лептин буде блокувати відчуття насичення, і ми будемо просто переїдати. Інсулін, якщо він підвищений, глюкоза вже підвищені, це теж блокує процес ліполізу, нам важче схуднути. Але ми маємо розуміти, що це наш спосіб життя призвів до дисбалансу гормонів. Це не гормони винні, винні ми. І що ми маємо зробити? Ми маємо відновити шлунково-кишковий тракт і роботу нашого організму так, щоб він знову запустив всі метаболічні процеси. Про це все я розповідаю в своїй школі здорового схуднення від Каленської Ірини. Заповнити анкету ви можете в шапці профілю. Але про те, як їсти, худнути, бути здоровими, я знаю вже все.